Привіт, друзі! Працюємо в умовах війни, не здаємося. Слава Україні! Ми сьогодні розберемо таку тему, яка буде доволі обширною, вона буде називатися «Дизайн як бізнес. Довіра клієнта до бізнесу дизайну інтер'єру». Чому саме клієнти не сприймають дизайн інтер'єру в деяких випадках як серйозний бізнес? Друге, яке майбутнє чекає спеціалістів у нашій сфері? Третє, як війна вплинула на сферу дизайну інтер'єру і на студії в цілому. Проєктувати чи не проєктувати, будемо чекати кращих часів, чи працюємо вже і проєктуємо далі. І найважливіше саме для замовників – це як підібрати дизайнера інтер'єру, які запитання ставити при зустрічах і що саме буде потрібно вам для того, щоб зрозуміти, чи підходить дизайнер інтер'єру вам, чи не підходить. Зараз дуже багато на ринку з'явилося дизайнерів, студій, колег наших по цеху. І це дуже прикольно насправді з однієї сторони, але дуже печально з іншої сторони, бо є колеги, які не зовсім совісно відносяться до того, чим займаються. Клієнти приходять з дуже великою недовірою, не сприймаючи дизайн як серйозний бізнес. Вони відносяться до нас як не до спеціалістів, а як до людей, яким можна прийти і розповісти, як їм працювати, що їм робити, бо вони вважають, що дизайнер – це обслуговуючий персонал, який зобов'язаний робити так, як вони скажуть. Бо довіра до спеціалістів на сьогоднішній день, на жаль, дуже низька. Це насправді доволі розповсюджена проблема, і вона зараз набуває нового масштабу, тому що під час війни люди, які мають погану репутацію, вони цю репутацію можуть розповсюджувати на всю сферу послуг саме в дизайні інтер'єру. Дизайнер – це як фітнес-тренер, це як психолог, він або по душі, або не по душі. Ви повинні знати ті чи інші аспекти, що саме ви повинні отримати від дизайнера, як саме ви повинні проводити зустріч з дизайнером і що саме ви повинні в нього на цій зустрічі спитатися. І що в кінцевому результаті ви повинні отримати від дизайнеру в кінці вже вашої співпраці з спеціалістом. І я зараз допоможу людям, які шукають дизайнерів інтер'єру, буду якось пояснювати, чому зараз у нас відбувається така річ. Є якість, є дуже багато якісних дизайн-студій, є дуже багато якісних дизайнерів, але їх потрібно знайти. Чому дизайн не сприймається як серйозний бізнес? Незважаючи на те, що в Україні є дуже багато крутих і талановитих дизайн-студій, які роблять круті проекти, є одне але для замовника. Завжди це ціна дизайн-проекту. Якщо ціна дизайн-проекту висока, значить якість продукту буде також високою. Не всі готові купляти хороший сервіс, тому люди шукають на ринку чогось дешевшого. Є одна суть, яку я скажу, це особисто від мене. Якщо я купляю Мерседес за сто тисяч доларів, я не обслуговую його в майстра, який навіть не має гаража. Я обслуговую його тільки там, де мені нададуть належний сервіс, де будуть відповідні спеціалісти, які зможуть справитись з моїм автомобілем. Тобто в нерухомості так само відбувається те саме. Ми купляємо будинок за чотириста тисяч доларів, але шукаємо спеціаліста, який спроєктує дизайн за десять доларів. А потім ми хочемо, щоб цей дизайн за десять доларів був просто неймовірно крутим. Такого, на жаль, не буває, тому що будь-яка професія, вона коштує грошей. І не буде вам спеціаліст за десять доларів робити такий проект, як робить іменита дизайн-студія за від двадцяти п'яти до ста доларів за квадратний метр. Тому що спеціаліст відчуває свою меншу вартість. Йому занизили ціну, йому не заплатили те, що він хотів, про який креатив може йти мова в цей момент. Тому відбуваються такі речі, що замовники знаходять псевдодизайнерів, які беруть саму дешеву ціну на ринку, а потім жаліються, що ось у нас уже така от ситуація, ми з дизайнером працювали, дизайнер нам не зробив якісний проект, і ми в кінцевому результаті реалізували ремонт зовсім по-іншому, ніж ми це все собі бачили на візуалізації. Бо дуже дорого було реалізовувати цей інтер'єр. Якраз я хочу про це поговорити, чому я так почав з цього, тому що в мене також є звернення до замовників. Якщо ви купляєте дороге житло, ви в нього вклали багато часу, ресурсів і грошей, невже ви готові довірити це житло проєктувати кому попало? Хто не влаштував бізнес правильно, ви готові працювати з такими людьми тільки за те, що в них сама приваблива і дешева ціна? Чи вам важливо, щоб вам надали якісний сервіс? За що ви готові платити в дизайні інтер'єру? У нас є проблема з двох сторін. Є проблема зі сторони замовника, який шукає саму халявну пропозицію, і є проблема зі сторони дизайнерів, які готові за безцінь віддавати свої проекти для того, щоб взяти замовника. І те, і те, і те, і інше воно неправильно. Якщо ми маємо житло великої площі, потрібно зробити все правильно для того, щоб потім воно приносило задоволення. Не для того ви купляли житло, щоб дизайнер-початківець вчився на вашій квартирі чи будинку проєктувати житло, наробивши купу косяків. Ви купляли житло для того, щоб жити і комфортно в ньому кайфувати. Перша проблема – це низький рівень експертності окремих спеціалістів і деяких дизайн-студій. Заходить новачок на ринок, він вкліпає саму низьку ціну і хоче продати свій продукт абсолютно всім. І в кінцевому результаті клієнт отримує неякісний продукт за рахунок того, що А. Люди не врахували стратегію. Б. Люди не врахували всіх побажань. С. Люди не мали можливості викластись на максимум, тому що в них ресурс, який вони взяли за квадратний метр, чи ну, кожна дизайн-студія працює, чи дизайнер по-своєму, вони не мали можливості викластись на максимум, тому що в них обмежений ресурс. Ресурс обмежений вашою оплатою, шановні замовники. Ви їм платите саму низьку ціну, вони обмежені тою низькою ціною, бо вони були зацікавлені з вами співпрацювати, і рівень експертності зводиться до нижчого рівня, ніж замов... ніж в студіях, яким платяться більші гроші. Тому що там є більші ресурси, і там люди більше зосереджені на тому, щоб зробити роботу правильно і якісно. Бо їм важлива репутація, а не гроші, які вони хочуть отримати. Бо якщо висока ціна, значить студія з репутацією, і люди впевнені в тому, що вони роблять, і вони знають свою стратегію. Якщо ви готові до того, що низька ціна буде мати низьку якість, ви працюєте. Але, будь ласка, шановні замовники, не жалійтеся потім, що вам дизайнер умовно за десять доларів зробив дуже кардинально поганий проект, бо вони очікували набагато кращого. Так не буває. Якщо ви хочете щось кращого, платіть більше. Якщо ви хочете щось крутішого, платіть більші гроші і будете отримувати більше креатив і кращий сервіс. Ще один момент. Дизайн інтер'єру і все, що з ним пов'язано, це дуже дорога послуга на сьогоднішній день. В зв'язку з війною, в зв'язку з здорожчанням матеріалів, дизайн не буде дешевим ніколи. Дизайнерський ремонт не буде дешевим, як би там не розповідали про якісь бюджетні матеріали і тому подібне. На сьогоднішній день це дороговартісна послуга, і ви повинні бути готові вкладати в своє житло ще одну його вартість, а то і більше, якщо ви хочете крутий дизайн. Якщо у вас нема таких коштів, вам не варто звертатися до дизайнера, морочити голову собі і дизайнерам. Краще зробити косметичний ремонт або замовити якусь технічну консультацію, що вам просто банально розставили меблі. Фішка в тому, що найнижча пропозиція серед ноунеймів може закінчитись для вас аферистичним обманом. Ви можете бути обмануті, ви можете отримати не до кінця якісний проект і потім вже ніколи не побачите цього спеціаліста, тому що а, в цієї людини нема офісу, б, в цієї людини нема ні оформленого жодного бізнесу офіційного. І дуже часто звучить питання: Назар, а як правильно підібрати спеціалістів з вашої сфери? Ви мені трошки задорогі, але чи не могли б ви нам порадити, як е, вибирати спеціалістів вашої сфери? Для того, щоб не тратити час на кожній зустрічі, ми записуємо це звернення, щоб замовники, які цікавляться дизайном, цікавляться підбором спеціалістів, могли розуміти, на що саме їм варто орієнтуватися при спілкуванні з потенційно їхнім партнером дизайнером, який, який буде вести їхній об'єкт. Коли ви спілкуєтесь з людиною більше двох місяців часу, вам потрібно зрозуміти три речі, які ви відчуєте перше враження при зустрічі. Приємний вам цей спеціаліст чи ні. Пам'ятайте, що з цим спеціалістом вам доведеться працювати більше ніж півроку, якщо він буде вести ще авторський нагляд за вашим об'єктом. Тому ця людина повинна викликати у вас довіру і захват. Друге, на що слід звернути увагу, це де проводить людина зустріч. Якщо це серйозний дизайнер, якщо це серйозна людина, яка хоче вести саме дизайн як бізнес, вона буде зустрічатися з вами або в коворкінгу, який вона найме, тобто десь в окремому, або в винайнятій переговорній, де ви зможете спокійно обсудити всі деталі вашого проекту. Тому що дизайнери, вони мають справу з немалими грошима в процесі реалізації інтер'єру. Ви повинні сказати чесно своєму дизайнеру, скільки ви готові потратити на цей інтер'єр. І якщо ця людина експерт, вона вам скаже, чи вкладетесь ви в цю суму, чи ні. Дизайнер не зможе вкластися в бюджет, який завідомо занижений, який нереалістичний. Дизайнер не чарівник. І спеціаліст вам скаже, що я такий інтер'єр за такі гроші вам не спроєктую. Вам це обійдеться стільки-то. Це рівень експертності, це третє, на що слід звертати увагу. Відкритість і експертність. Якщо вам сподобалось наше відео, будемо вдячні за лайк і підписку на нашому каналі. Деталі про нас ви можете глянути як на нашому сайті, так і інстаграм-сторінці. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Треба щось інтригуюче зняти. Я не вмію людей інтригувати, я завжди говорю всю правду і все. Ні, це всі привіт, це все, це, це, це ж як психлікарня якась.
Проектувати.
Ну, це все. Привіт, ми спеціалісти ен ві бі. Ти записуєш?
Так, я навіть не зупиняла.
Зачіска все ок. Що ми там говорили? Дизайн не сприймається як серйозний бізнес, як яке майбутнє чекає на цю сферу.
Що ти обереш? <laughs>
Я вибираю чекати до гірших часів. Куди гірших? То не знімає. Та можна буде запікати.